Н. К. Джемісін. Кам'яні небеса. Хранителі заражені, навіть Щафа, який всім серцем любить Нассун. Вони вдвох змушені вбити інших хранителів Віднайденого Місяця і вирушити на край світу, щоби зцілити його або зламати до кінця. У цьому маленькій орогенці та її хранителю допомагає каменежер Сталь, але які в нього мотиви? Ессун приходить до тями і має якнайшвидше відновитися, щоби знову вирушити на пошуки доньки. Та для цього доведеться покинути Кастриму, людей, які посеред попелопаду залишилися без громи. Що вона обере – порятунок доньки чи друзів? Життя священне у Силь Анагісті. Однак для того, щоб інші розкошували, інші мають в цій країні страждати. Що ж перетворило високорозвинену і цілком живу цивілізацію на мертвоциву і призвело до пір? Звідки взялися каменежери з орогенами? Чому місяць був втрачений? А головне, як це стосується прив'язаності Гоа до Ессун? 3 Х'юго, 1 Локус і 1 премія Неб'юла. Ось як ця титулована трилогія. І перший, і другий том отримали Х'юго, а третій завершальний зібрав усі три премії. Цей роман дуже цікавий. Світ великий і складний, написаний не банально та ретельно. Автор занурює в нього читача з першої сторінки і до останньої. Перед нами бідолашне людство, розколоте на фракції по функціоналу, змушене виживати після низки катаклізмів, переживаючи все нові та нові геологічні пригоди, переслідуючи та стигматизуючи єдиних, хто може цими процесами керувати – орогенів. Героїня головна вже втричі у своєму житті змінює свій статус та своє ім'я. І автор для кожного періоду шукає для цього виразний спосіб та окрему мову. В цілому треба сказати, що цей цикл вийшов як мінімум незвичайний і точно заслуговує на вашу увагу.
Скоро повернеться місяць. Чи віщує це загибель людства, чи щось гірше, залежатиме від двох людей. Ісун успадкував силу алебастра десятиколечника. За допомогою нового вміння вона сподівається знайти свою дочку Несун і створити світ, в якому кожна дитина Ороген зможе вирости у безпеці. Але Ісун запізнилася, Несун вже бачить зло цього світу і прийняла те, чого не може визнати її матір. Іноді те, що зіпсоване, не можна очистити, а лише знищити. Кожна з них має причини знищити світ, але вони повинні знайти ту краплю любові, яка дозволить йому продовжувати жити. Отож, ця трилогія варта вашої уваги. Це книга третя. Також не забудьте, що є книга друга і книга перша. Н.К. Джемісін, «П'ята пора», Брама обелісків та Кам'яні небеса. Навчальна книга Богдан дуже-дуже-дуже рекомендує.